Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Ось уже із вами ми дожили до першої неділі Великого посту. І сьогодні, зупиняючись у цей день, роздумаємо, що Господь, що Свята Церква, а по-особливому через сторінки Святого Писання, Святого Євангелія, хочуть нам сьогодні подати, хочуть нас сьогодні навчити. І знаходимо у Святому Євангелії дуже гарні і важливі слова, які сьогодні Господь звертає до учнів, і до Нафанаїла, і до всіх, хто був із ним. Він каже: віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які сходять із нього. І Сина Божого побачите. Ось роздумуючи над цим, задумаємося і ми, а як це побачити відкрите ось те небо? Як ми можемо також удостоїтися побачити разом із апостолами Сина Божого і ангелів Божих, які сходять із неба? Для того, щоб легше нам було це зрозуміти, можна привести звичайний людський приклад. От собі уявіть, десь ми подорожуємо. І прийшли до одного міста чи до однієї країни навіть. І багато людей, яких ми там зустрічаємо, кажуть: підіть у те місце. Це є найвизначніше місце нашого краю. Підіть, подивіться. Переважно, кажуть люди, там немає вільного місця. Бо люди займають постійно багато людей. Але ви підіть, може якраз вам і вдасться знайти якесь місце там для себе. І коли ми йдемо, так складається, що бачимо вільне місце. І коли підходимо вже до дверей того закладу, нам ставлять там умову. Яка? Можна увійти тільки не одному, а ще з кимось.
Ось подібне щось сьогодні Господь говорить до нас. Ви побачите небо відкрите. Але духовний зміст цих слів, що у те небо відкрите, можна увійти, але не одному, а тільки з кимось. І потрібно з собою взяти когось. І ми у той час починаємо роздумувати, дорогі у Христі, коли нам так скажуть, що можна увійти, є якраз вільне місце. Але не один, а з кимось. І починаємо роздумувати, перебирати у голові, кого ми могли би узяти. І думаємо собі, міг би взяти ту людину, але вона зараз далеко від мене. Я міг би взяти ось ту людину, з якою вчора я добре говорив, але сьогодні посварився. Сьогодні в мене до тої людини ненависть. Міг би я взяти ще іншу людину, доброго мого знайомого, але також останнім часом в мене не складаються з ним певні добрі стосунки. І кожен із нас у своїй голові може подумати про багатьох, кого може взяти. Але він або далеко, або був добрим другом, а сьогодні ми його чи то не любимо, чи то не поважаємо, чи якось по-іншому до нього ставимося. Напевно, кожен із нас у голові своїй подумав, хто є ось той, з ким у мене недобрі стосунки. І у цей час, поки ми перебираємо ось тих наших знайомих, наших друзів, туди заходять зовсім інші люди і займають ось це вільне місце. Говорить святитель Димитрій Туптало, кажучи, Великий піст – це є ось та точка, від якої ми маємо рушати від землі на небо. Бо так як колись ангели відпали, ми маємо на тих крилах, які є у нас, зайняти їхнє місце у Царстві Божому. А це є крила богомислення і подвигу.
Як нам зрозуміти ось ці слова? Що таке є богомислення? Богомислення – це не означає, що ми маємо думати і знати про Бога. Зовсім ні. Богомислення, дорогі у Христі, це означає, що ми і думати, і знати про Бога, більше того, і бачити Бога у навколишньому світі, у ближніх людях ми маємо. Тоді, коли бачимо Бога у тих, хто є поруч із нами, бо всі ми створені на образ і подобу Божу. Всі ми у своїй душі маємо образ і подобу Божу. І коли ми бачимо Бога, Його образ і подобу у тих, хто є поруч із нами, ось це є справжнє богомислення. Більше того, навіть сьогодні церква святкує, кажучи, що сьогодні день є торжества православ'я. Що це за день? Це є день, коли остаточно християнська віра перемогла іконоборчу єресь. Коли Бог може бути зображений. Коли Бога ми можемо зображати на іконах, коли Бога ми можемо бачити не тільки у навколишній природі, але і можемо зобразити на певних предметах, на іконі, на образах і тому подібне. Але також найголовніше те, що я перше сказав, коли Бога ми можемо побачити у тих, хто є поруч із нами. Ось це є ось це перше крило богомислення. Друге крило – це є подвиг. На цих двох крилах людина може злетіти до неба і зайняти місце отих падших ангелів. Але який подвиг має людина у своєму житті робити? Це подвиг не те, щоби знайти когось і увійти з ним у Царство Боже. Так, це також подвиг. Але більший подвиг тоді, коли ми, знайшовши когось, не стараємося побігти наперед перед ним, а намагаємося його пропустити вперед. Ось це великий подвиг. Не думаючи, що я побіжу швидше і так точно увійду у Царство Боже. Ні.
Подвиг більший той, коли я пропускаю вперед свого ближнього. А Бог ради цього, ради ось цієї нашої любові до ближніх, візьме і нас. Говорить один із старців афонських, любов якраз полягає у тому, щоби розділити смуток свого ближнього. Більше того, додає, любов полягає у тому, щоби замість ближнього розділити його горе. Замість ближнього зазнати горе. Ось це є ось та велика любов. Це є той великий подвиг, який ми маємо робити у своєму житті. Ось так сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, роздумуючи над цим євангельським читанням, маємо усвідомити, що небо відкрите. І небо відкрите для нас усіх. Але увійти туди, у небо, увійти туди до Царства Божого, можемо тільки тоді, коли є хтось поруч із нами. Самі не можемо. Тільки допомагаючи іншим і від інших отримуючи допомогу. Нехай Господь Бог дасть нам сили мати біля себе ось таких людей, щоб ми не перебирали, з ким можемо увійти, а з ким не можемо увійти. Бо інколи так перебираючи, кажемо, що всіх ми загубили. А верніше сказати, говоримо, ніхто не є достойний нас. Всі нас чи то зрадили, чи то якось щось зробили. Але ось так говорячи, ми бачимо, що ось ті недостойні входять у Царство Боже, а самі залишаємося за брамою Царства Божого. Нехай Господь Бог дасть нам сили стати ось тими недостойними, щоби разом із ближніми любити Бога, разом із ближніми догоджати Богові, виконувати всі заповіді Божі і разом із ближніми увійти у Царство Боже. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!